Мене звати Муравейник Яна Олександрівна, я лікар акушер-гінеколог та лікар ультразвукової діагностики. В медицині я з дві тисячі шістнадцятого року. Мені завжди було приємно бути дотичною до чогось прекрасного, а ця професія саме про прекрасне. Мені подобається бачити усмішку пацієнтки після того, як ми досягли гарного результату. До мене можна звернутися з проблемами порушення менструального циклу для діагностики та лікування патології шийки матки, для підбору контрацепції, а також діагностики та лікування клімактеричних розладів та підбору менопаузальної гормональної терапії. Також я займаюся діагностикою та лікуванням аномальних маткових кровотеч, а також проводжу щорічні профілактичні огляди. До мене можна звернутися з метою планування вагітності, а також ведення вагітності. Також я займаюся ультразвуковою діагностикою, тож до мене можна звернутися на УЗІ органів малого таза, УЗД щитовидної залози, молочних залоз. А також я роблю пренатальний ультразвук, тож буду чекати вас на УЗІ плода в першому, другому та третьому триместрі. Гарно спати, збалансовано харчуватись та займатися улюбленою справою. Знайти індивідуальний підхід до кожної пацієнтки та надати компетентну допомогу.